Добрий день, мої любі четвертокласники! Працюємо з вами на уроці математики. Сьогодні ми з вами будемо вивчати тему порівняння багатоцифрових чисел, творча робота над задачею на подвійне зведення до одиниці чекає на нас сьогодні на уроці. Усний рахунок 65 помножити на 5. Перевіряємо 325. 645 мінус 56. 589. І 900 поділити на 4 буде 225. Відкрийте, будь ласка, свої зошити та запишіть число сьогоднішнє та класна робота. Пропишіть каліграфічно результати дій. 30 помножити на 5, 90 помножити на 8, 441 мінус 315. Перевіряємо. 150, 720, 126. Відкриваємо підручник на сторінці 103. Нас чекає номер 266. Будь ласка, запишіть в ряд числа, що на промені уставляючи пропущені. 998 наступне 1000. 1002, значить 1001, 1003, 1004, 1005, 1006 і наступне 1007. Вірно. 1008, 1009, 1010, 1011 і так далі. Порахуйте, будь ласка. Молодці, ви справилися. Перше завдання. Підкресліть сусідні числа для 999 і 1011. Так. Це 998 і 1000. І наступне 1010 та 1012. Друге завдання. Обведи будь-яке число, що стоїть лівіше від 1015. Так, це 1013. Воно більше чи менше від нього? Так, воно менше. Третє завдання. Постав галочку над будь-яким числом, що стоїть правіше від 1009.
1011. Воно більше чи менше від нього? Звичайно, більше. Четверте завдання. Обери в ряду трицифрове і чотирицифрове число, яке з них менше. Так, і чому воно менше? Так, молодці, справилися з завданням. Розглядаємо номер 267. Правило перше. Нам потрібно розглянути, як ми правильно маємо порівняти числа. І так, меншим із двох чисел є те, яке при лічбі йде раніше, а більшим те, що йде пізніше. 995 менше за 996. Правило номер 2. Число з меншою кількістю цифр є меншим від числа з більшою кількістю цифр. Наприклад, 999 менше за 1000. Правило номер 3. Якщо числа мають однакову кількість цифр, тоді порівнюємо числа порозрядно, починаючи з найвищого розряду. 26 190 і 16 190. Два десятки тисяч більше за одну десятку тисяч. Отже, 26 190 більше за 16 190. І так далі. Будь ласка, самостійно порівняйте. Це номер 268. Поставте презентацію на паузу та перевірте свої знання. Отже, перевіряємо. 890 менше за 1008. 4500 менше за 5400. 6832 менше за 6842. 7014 менше за 7914. 45 003 більше за 44 999. 27 019 менше за 27 20. 11 099 менше за 11 900. 87 516 більше за 78 516. Ну що ж, переходимо до наступного номера. Нам потрібно знайти і виписати серед чисел. Це номер 269. Найменше парне число. Так, це 1996. Найбільше непарне число 164 305. Кругле п'ятицифрове число Це 89 170. Чотирицифрове число, що більше від 2000, але менше від 6900. Це 6879. Число, в якому в розряді одиниць стоїть цифра 0. Це 30 987. І число, яке є сусіднім до 36 100. Це 36 099. Номер 270. Використовуючи кожну із заданих цифр, запишіть. Перше, найменше число. Це 1047. Друге, найменше парне число. 1074. Третє, найбільше число. 7410. І четверте, найбільше непарне число. Це 7401. Будь ласка, запишіть та перевірте. Наступне число. Наступний номер 271. Будь ласка, розгляньте малюнок. У нас товари, які є на Україні, є імпортні товари і є товари, які йдуть на експорт. Зараз нам потрібно виконати номер підручнику 271 для того, щоб дізнатися, які ж товари це імпортні. Тобто нам потрібно назвати числа, біля яких мають усього більше, ніж 192 сотні. І так, називаємо. Хліб 192 сотні, но не більше. Вода 190 сотень. Паливо 1920 сотень. Так, більше. Паливо. Риба 579 сотень. Більше. Так. Авто 200 сотень. Більше. Ліки 426 сотень. Більше. Парфуми 920 сотень є більше. Отже, паливо, риба, авто, ліки та парфуми – це є товари, які ввозять в Україну. Це імпортні товари. А зараз нам потрібно дізнатися, які товари вивозять з України за кордон. Це експортні товари. Нам потрібно назвати числа, які мають усього менше, ніж 2390 десятків. І так, Цукор 2387, метал 240, кукурудза 2390, пшениця 1739, курятина 1923, олія 989, риба 3290. Отже, цукор, метал, пшениця, курятина, олія. Будь ласка, давайте розглянемо з вами номер у підручнику 272. Нам потрібно розв'язати задачу за допомогою виразу. З України в Польщу шістьма однаковими фургонами за 3 дні було перевезено 144 тонн зерна порівну щодня. Скільки тонн зерна було перевезено одним фургоном за 2 дні? Будь ласка, які у вас будуть думки, поставте презентацію на паузу. Ну що ж, перевіряємо. 144 поділити на 3, поділити на 6 і помножити на 2 дорівнює 16 тонн. Наступний. З України в Польщу шістьма однаковими фургонами за 3 дні було перевезено 144 тонн зерна порівну щодня. Так, 144 поділити на 6 поділити на 3, а потім 16 поділити те, що ми одержали в дужках. То за скільки днів один фургон вивезе 16 тонн? За 2 дні. Вірно. Ну що ж, наш урок підійшов до завершення. Будь ласка, відкрийте щоденники та запишіть завдання. На сторінці підручника 106 опрацювати номер 273 та 274. Бажаю, дітки, вам гарного мирного дня. Бережіть себе. До побачення!